На території Броварського району розміщені об'єкти нерухомості спільної сумісної власності територіальних громад.
Попитаю.
Відповідно до закону, до речі, ви бачили, які, відповідно до закону ці управління цими об'єктами здійснюється Броварською районною радою через комунальне підприємство. Ситуація склалась так, що комунальні підприємства, які реалізують ці повноваження, жодним чином ніяких ні грошей, ніяких, скажімо, дивідендів не приносять на територію сіл, селищ. Тому просив би на наступну сесію, ну, я з головою переговорю, звернутися від імені територіальної громади села з проханням виділення частки, яка належить Зазимській територіальній громаді. Для чого? Для того, щоб в подальшому здійснювати управління і використовувати самостійно в межах територіальної громади. Об'єкти я вам надав, вони як адміністративні будівлі, заклади, також об'єкти комерційного призначення. З повною відповідальністю кажу, що на сьогоднішній день об'єкти, які приймає і комісія, до якої я входжу тимчасово, і Броварська районна рада, використовуються недостатньо ефективно для територіальних громад. Подивитись, ознайомитись, два об'єкти вже відійшло на Великодимерську сільську раду. Навіть, скажімо так, досить дивна ситуація, але є як є. Тому просив би мене підтримати, тому що без депутатів, в принципі, це питання не зрушить. Плюс перспектива розвитку яка? Якщо в разі децентралізації проведення район як такої не буде. Буде тільки зосереджено на загальних установах, які це соціальної сфери, медицини і так далі. Тому цілком логічно було б уже на цьому етапі територіальній громаді наступній подбати про своє майно. Таким чином, Людмила Анатоліївна, ви виходили, на жаль, не чули моє оголошення.
Так, а я ж, ми ж обговорювали раніше.
Ну да, я попередньо так, я з вами обговорював.
Просто це, дзвонили арбудконтроль, думаю, навірно, вже знов щось по садіку.
Так.
<laughs> Так я бігом пішла виясняти.
Да. Я, в принципі, звернувся до депутатів з проханням підтримати на наступній сесії і звернутися до Ради.
На цей раз ні, слава Богу.
Питання юридично досить складне. Уже з Гришком, з головою Ради, я це питання обговорював, постійна комісія обговорювала, заперечень немає. Єдине, це небачення юридичного виходу. Чи то ділить їх за кількістю населення, чи по внеску в бюджет, чи по одиниці як такій. Але я думаю, так чи інакше воно рішення буде. Головне почати і прийти до того, що ці об'єкти, ви їх бачите. Багато хто працював в радгоспі, знайомі, що це вони були на балансі і радгоспу в тому числі. Тому таке от прохання на наступну сесію.
А в ціновому якомусь вираженні вже є цінова оцінка чи грошова оцінка?
Що-що? Я там в оцих документах, до речі, будь ласка, також, ваша честь, це із суда.
Перелік зроби, так?
Я деколи на сесії. Значить,
А як фінансуватися буде? Хто, ну, за які кошти виділятися частка буде? За чиї? Ради?
в принципі, да.
Районної?
На сьогоднішній день я думаю, що, можливо, районна рада буде намагатися покласти це на зацікавлену сторону, то є на нас.
Хтось повинен продати або
Однак ці частки, в чому нюанс виділення, вона не виділиться тільки за зимі і все. По закону потрібно виділяти все майно, щоб знайшло свого власника, тобто серед всіх територіальних громад району. Роботу цю я говорив з Руднянською радою, з Погребською, Пухівською. Об'єднана Калитянська громада, всі підтримують це починання. Однак рішення, ще раз кажу, юридичне, воно досить складне. Але воно все рівно виділимося, і от виходить, що приміщення і тієї самої ради, і так далі. На сьогоднішній день існує 18 комунальних підприємств ради, які намагаються ними управляти. 18. Вони є абсолютно неефективні і, в принципі, можна сказати, що управління явно не на користь громади. Тому така от ситуація по цьому.
Все правильно. Та ні, нормально. Єдине, що форма звернення. Давай, ну, до юридичної.
Оскільки я як бачу цю форму звернення, сформувати порядок денний, я думаю, що він буде, ну, я не претендую на сьогодні, на зараз, але оскільки управління власністю – це виключна прерогатива сесії і ради, тому і рішення повинно, на мою думку, приймати сесійно.
А яке воно повинно бути?
Рішення повинно, я думаю так, що звернутися до Броварської ради з проханням виділити частку Зазимській територіальній громаді. Так як закон пише, і не більше. Це питання сесійне.
А як його рішить?
А?
А як його рішити, вже питання.
От, питання сесійне. Значить, обговорювалися різні варіанти, в тому числі, можливо, і судовий. Але судовий чому? Безконфліктний судовий.
Ну, хай Віталій там подасть.
Для того, щоб замовити експертизу і
Ні, я собі
процедуру пройти.
спокійненько пройти процедуру і на цьому закінчити.
запишу, щоб не забути.
Віталій, ну це вже в нас не сесія, так чого ви знімаєте?
Та хай знімає. Хай знімає, Ми нічого
Практика зазвичай така.
Що?
не...
Зазвичай практика така. Поки депутати не розійшлися, то ми знімаємо.
До останнього,
У нас таких
хто не
У нас сесія
особих
знімає.
закрита вже.
професій нема.
Може, це ми тут взагалі договарюємося розорити Броварську районну раду.
О.
Районну раду.
Ні, Броварська районна рада, зокрема голова, мене підтримав повністю. Я довів, що в принципі все рівно майно повинно знайти свого власника.
Та ні, ну якщо...
Чи то Великодимерська, чи на сьогоднішній день Рожнівська, дасть Бог її не буде. <laughs> Такої, чи то
Хай буде тільки без нас.
Правильно, правильно.
Ну, да.
Ну да.
Да, до речі, абсолютно як депутат районної ради, ну це вже не стосується цього питання, підтримую таке звернення, яке сьогодні було прийняте. Єдине, що нюанс, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, зміни до цього розпорядження покладені на обласну адміністрацію. Пункт 2.
Обласну адміністрацію.
Не раду?
Не раду. От чітко написано.
Точно?
Ну, да, так що, ну от дивіться, другий пункт я вчора проаналізував.
Так це взагалі прекрасно. Київській обласній державній службі продовжити роботу з підготовки пропозицій про внесення змін до плану затвердження.
Тобто в самому розпорядженні закладена ідеологія обласної адміністрації. І це як доказ того, що рішення було досить сире і більше політичне, ніж предметне. І ще одне. Людмила Тетяна, зловживаю трішки, але все-таки хотів би. Значить, по освіті, відповідно до реформи.
Так може тоді нам треба і туди, і туди?
Людмила Тетяна, хотів, ну на сесії ж я ж якби це є, ну, в принципі, хотів перед сесією до вас зайти по цьому питанню. Не встиг. То логічно було б звернутися до адміністрації.
Так, ми
Так і туди, і туди написати.
Давайте проголосуємо, да, звернення зробимо.
Так вже закрита сесія.
Нічого.
Відкриємо.
Проголосуємо за відкриття і проголосуємо.
Конечно. Що,
Да ну на слідуючу.
Ні, я вже місяць буду втрачати.
Давайте
Краще не втрачати, оскільки час іде і...
Давайте Конечно.
Хтось
Сесія буде через місяць, це місяць пройде.
Так, Юра.
Ну,
Так що, відкривати сесію?
ні,
Я взагалі можу вийти.
це було б логічно в контексті розпорядження.
Як це?
А що ж ти промовчав, сидів?
Ні, так
Я ж без права мовчу, щоб не порушувати, я законопослушна людина.
З вашого дозволу. Такі законопослушні.
Завжди.
Завжди.
І
Людмила Володимирівна, сесію відкривати не потрібно, оскільки коли я доповідав по цьому питанню, я казав, що можемо відправляти і туди, і туди.
Порядок формування.
На що депутати погодилися і підтримали. Це є на відеореєстраторі. От, і я думаю, що тут порушення чи зловживання якогось немає.
Можна не відкривати.
Та ну,
В принципі, так. Да. Я і ми ж оголошував, і була ссылка на нормативний документ, на розпорядження Кабміну.
Ми підтримали звернення. На розпорядження Кабміну.
А ми будемо діяти в спосіб, який передбачений розпорядженням Кабміну.
Крім того, ми звертаємося до Ради як такової, до його виконавчого органу адміністрації.
І до виконавчого органу.
Це виконавчий орган обласної ради. Тому це тут не то, що не порушення, це воно по суті правильно.
Логіки вещей Рада повинна направити на
Да, ну ми обговорювали це питання.
Да.
Це
У них же виконкома нема, що спустити на виконком. У них є це законом передбачена адміністрація. І тому це не то, ну це все правильно. І рішення правильно ми прийняли.
А вже такі прецеденти є, хто що рухався в даному напрямку, чи це у нас проект в районі?
Тобто, Чесно кажу, ідея була обговорена з Олександром Васильовичем на фоні того, що він спитав, що Ігор, де наше майно.
Пілотний,
Тоді я подумав, почекайте, майно майном, а де ж воно? І я цю ідею так розвив. Саша мені подачу зробив, я кажу. Але дійсно, зустрічався на кафедрі в університеті з Кузнєцовою Наталією Семеновною, бо питання, розумію, складне, і я його сам не потягнув без активної юридичної підтримки. Питання перший раз підняте.
На території, ну, нема такого, щоб виділяли Нема.
Да я думаю, що нема ніде.
Але питання, ще раз кажу, Людмила, якщо звернете, то
Ну це не страшно, що нема ніде.
Да, це я теж цього не боюся. Бачите,
У нас багато чого було такого, що не
Велика Димерка не зовсім чекала таких ідей, як у мене, і собі взяла і два об'єкти передала і не пара. Ну, <laughs> мотивація одна, те, що воно знаходиться.
Це ж комунальне, да, їхнє, да.
Все на комунальному. Оці всі об'єкти, вони знаходяться на комунальному, тому що немає виконкому. І адміністрацію вони повилучали навіть з комунальних підприємств. Тепер питання буквально те, що стосується по моїй комісії, я в комісії молоді, спорту, соціального захисту і так далі. Значить, в рамках реформи освітньої наша школа визначена як опорною. Що це значить? Це значить, що школа збережеться без ніяких звільнень, навіть доповниться вчителями. Директор буде керувати, на базі філії будуть створені Пухівська, можливо, Рожнівська, можливо, так по ідеї, і Погребська. Єдине, що хотів обговорити з вами, чому підняв це питання, школу визначили як профільну географію. Ну, кажу чесно, на комісії я це питання підняв і вніс пропозицію все-таки перейти на іноземні мови. Якщо депутати мене підтримують, як ви кажете?
Або на інформаційні технології якісь можна? На інформаційні технології якісь можна?
Ти знаєш, Олег, можна, но визначають гоголівську як фізичну і це.
Це таке не провідне, ну як воно таке, знаєш,
В принципі, можна, обговорюється.
Бо географія це щось таке не дуже
три факультети в Україні.
Обговорюється.
Да?
актуальне, наче.
Да.
Іноземні мови це вже щось, а географія.
Географія, ну, я чесно вам скажу, я підняв це питання, кажу, Людмила Григорівна Чайка, Людмила Григорівна, а чому саме географія? Вона каже, у вас є потужний вчитель книж,
Ірина.
Ірина, і тому ми так вирішили. Я кажу, почекайте, я хочу це питання обговорити з депутатами і в селі.
Ні, ну це.
Ну, я от дивлюсь по своїм дітям, то іноземна мова, вона, ну от, географія теж.
Ні, це не піде. Ні, ну це.
А що у нас із кадрами по іноземній мові?
Да.
Географія це просто обов'язково, кожна людина повинна знати, да, де там
Кадри, да, кадри є питання.
Чи є, да, чи є
Венесуела, де там Африка, де Америка,
Але
вчителі, які можуть це викладати?
да? А це що
Ну?
кадри є питання, ви розумієте, але все-таки відмовлятися від цього не треба.
забрать мову.
Кадри, потреба кадрів є в усьому. У лікарях величезна прогалина в кадрах за рахунок багатьох факторів. Зарплати, житла і так далі. Але це ж не значить, що ми не повинні лікуватися і учитися. Через що я до кадрів відношусь як завданням створити кадри.
Номер один.
Але якщо ми відкинемо відразу, то тоді і кадрів не треба буде шукати опять.
Ну да, не надо.
Розумієте? У мене такий підхід. Ну, це, власне, це те, що... А, і ще, це вже не хочу зарахувати як здобуток, але планується ж введення в експлуатацію дитячого садочка. І, звичайно, мене, я це ділився з головою, непокоїть оця дорога, де діти йдуть до школи, вони вже ходять 23, і я трохи ходив. Говорив з Гришком в режимі просив. Не говорив, а просив.
Провести за кошти районного бюджету дорогу від Галини Йосипівни будинку до Ніни Миколаївни Калініченко. Отримав погодження, але, як з'ясувалось, дорога обласного значення і виникли деякі питання погодження з облавтодором. Але Сінько, голова райадміністрації, пообіцяв, ну, сприяти, зрозуміло, всі від цього. Що вийде, не
Тротуар.
Це треба ж
знаю.
Це що, тротуар?
насипати, треба, да, розширяти чи як?
Тротуар?
Значить, висип, порахували висип, це
Тротуар.
Тротуар.
страшне.
1000 машин.
Да.
Да, це
Це страшне.
До 1000 машин, да, Олег?
Тому зараз робиться
Усі автобуси їздять.
Да.
проєкт до дерев. От, це десь до 2,20.
Та справа в тому, що це ж ще ж які умови поставить облавтодор.
Не знаю.
Алло.
Але Гришки поїхали, сказали, ми будемо це.
Привет.
Ну і ви.
Вони приходили до мене, а я потім.
Трошечки пізніше, я зараз на сесії.
По цьому питанню, так? Да?
Ну, да, я
Да, вони в шокі, бо якщо висипати повністю, я вже хотів і Іваненка підключити обласного, це ж там, де вони займаються піском, ну, щоб гарну дорогу зробити.
І там мене чекають, ну, коротше, я зараз трошки там, щоб ти не заходив, бо без мене асфальт. Там треба ще пересчитати чистку, там вчора посчитали, ми там 250 це
Там можна зробити сходинку вниз і понизу дуже хороший
Ще не буде воно затоплювати.
посчитали, а там же ж
не буде. Там
Як
очистка йшла,
буквально
варіант.
якась калібровка ж йшла, це
спланувати.
Кстати, як варіант.
все, ну, там треба якось
Я вивчав це питання.
Як варіант.
посчитати, можна так це все якось німа посчитати.
Зробити сходинки, пішохідний переход, і до мосточка в нас половина дороги буде
Ну,
Якщо не
мосточок.
давай, желательно вовремя
топитимуть,
Це не
пізніше,
Громадських дороги,
там
там мене
щоб тротуар.
більше.
чекають, я зараз всі на сесії.
це, мабуть, навіть дуже хороший варіант. В принципі, все.
Ну, це я, да, це такі.
В мене все.
Зараз я беруся.